Така, що ніхто не проти цих тимчасових споруд, і дійсно на пішохідній вулиці вони мають бути. І питання не в ескізах, які надають, нададуть, чи фасади, чи якісь там проекти, чи питання в тому, що на сьогоднішній день немає правового підґрунтя для того, щоб їх там залишити. Тому що є е, порядок про здачу в оренду конструктивних елементів е, під розміщення тимчасових споруд, який, я так розумію, на сесії він не був проголосований, не був прийнятий ще.
Ні, ми зараз тут проходимо, зараз вступаємо в період, коли буде обговорення. Ми закінчили місячний термін.
Ось, буде обговорення. Коли буде цей порядок, вже буде правове підґрунтя для того, щоб дати дозвіл, укласти договір, і щоб та людина, яка хоче розмістити тимчасову споруду, будь ласка, але сплачуйте за це орендну плату в бюджет нашого міста.
Так.
Оце і буде правове підґрунтя. Комплексної схеми розміщення тимчасових споруд у нас теж на сьогоднішній день немає. Звісно, можна там піти на зустріч там, і зараз е- закрити там очі на дві кави, там вареничну, ще щось, але я просто боюсь, що завтра в нас тоді вони як гриби виростуть повздовж усіх вулиць. Розумієте, в чому буде проблема? Тому все ж таки я думаю, що позиція у власників тимчасових споруд має бути така. Якщо ви хочете, дочекайтесь цього порядку. Його вже, я сподіваюся, найближчим часом затвердять. І тоді, будь ласка, подавайте документи і будуйте там тимчасові споруди, відкриті, закриті. Це все буде погоджуватись відповідно до ваших заяв, відповідно до ваших ескізів і фасадів. В цьому, в цьому положенні там все прораховано. Всі ці моменти, вони в ньому є, відображені. Просто треба дочекатись цього документу.
Для того, чтобы, Александр, для того, чтобы
А